Показуй Конституцію, розверни Конституцію.
Я не хочу з вами дискутувати.
Будемо, будемо. По-перше, покажи Конституцію, показуй статтю. Де та стаття є? Де Конституція?
Влади приїдуть, хай вони.
Ні, Конституція вам каже, дозволяє. Нічому не дозволяє. Влада не дозволяє.
Цивілізовані люди.
Ні. Ні.
Шановний, дивися, показую документ.
Папери нам і таке не треба.
Дивися, дивися, Конституційний суд, послухай уважно, можеш? України разрешает проводить На любому
Конституцію покажи, Конституцію. України Конституцію принеси мені, а це мені ерунда не треба. Конституцію неси, Конституцію.
Ти прочитай тут все.
Неси Конституцію України, я це об'ясняю.
Не рішили, бо не дав згоди сільський голова. Ну це як не можна пояснити?
Бачимо, яка любов.
От сільський голова прийшов би та й сьогодні до нас, сказав би, нам дали вказівку зверху дати, що вони провести повинні, а ви не дали.
Я не прийшла до вас в церкву. Не кажіть брехню. Я до вас у церкву не прийшла. Я прийшла на свою територію своєї громади. Я прийшла сьогодні купатися. Я прийшла сьогодні купатися. Я прийняла руку. Я прийшла сьогодні купатися. Я вас прошу. Зараз піду. Я вас прошу покинути територію громади. Я не розганяю, я вас прошу покинути.
А чого не прийдете до нас і будете напитися, посвятитися, покупатися?
Де старший?
А ми по своїй вірі.
В дорослому віці, згідно
А в нас хреститься.
Але ж ми вам не забороняємо, як ви хочете поклонятися.
Але ми не йдемо до вас у церкву. А вашу ми не оскверняємо вашу церкву. І вашу Ми не приходимо по твою віру.
Де ваш старший?
Ми не правимо свою праву. Ми не правимо свою
Перш за все, когось осуждати, подивіться на себе.
Ми не осуждаємо.
Подивіться на себе.
Ми разом говоримо.
Подивіться на себе, а тоді говоріть на когось. Судіть кожного пана, видно по холявам. І всіх алкоголіками не треба считати.
Ну, треба з їхнім старшим розбиратися, хай приїжджає міліція, а з... Да. Ну, і все. Ну, якщо старшому не стидно робити таке, ну це просто стидно.
Ви повинні мати.
Це вам стидно повинно, що ви